Е?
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 А! Прийшов час для кооперативного проходження єдиної гри, де вчитися на власних смертях можна у відкритому світі. Дідова обручка. А ти знав, що статуя Радагона це компромат?
Знав, але, можливо, ми розуміємо це в різних трохи сенсах.
Я просто кажу, що черепаха сказала.
А, ну, є таке.
Хе-хе.
Потім ти дізнаєшся, що саме з нею не так.
Не трогайте мене просто. А якщо падати на лошаді, але зробити double jump прямо перед падінням, то буде fall damage?
Це не працює, все одно буде fall damage.
No cheating. Мінотаври.
Я поки їх проїхав і тобі раджу.
А вдруг вони хранять якийсь секрет? Вони ж тут не зря стоять, можливо. Інколи зря.
<laughs> Інколи вони там ставлять просто, щоб нас вбити.
Це правда, я померла.
А я відкрив тут телепорт поруч, тому можеш одразу йти сюди.
Ну, я за рунами ж повернуся все рівно. А я все рівно дуже близько. Тут статуя Марічки. Походу, у мінотаврів дійсно нічого немає. А що гримить?
Будиночок на ніжках.
А.
Що?
Я не знаю, що я тут.
Що ти робиш?
В смысле, я хожу.
Ага.
Тут голова.
Ага. А чому ти ходиш, а не їздиш?
Ну, ти теж без конячки.
Я ні.
А я кажу, да. Ти просто в повітрі з розставленими ногами.
<laughs> Це не запрошення.
Ну, я досліджую просто, насправді, бачиш, що тут є секрет. Ні, нема. О, секрет. Frenzy Flame, камінь. Безумно огняний. Як твої справи?
Таке собі бувало і краще.
Ого, мішка сильний.
Я думаю, нам Да, краще просто піти звідси. Ладно, я зараз проїду і відкрию телепорт. І можеш мене наздоганяти.
Може, скажеш, коли відкриєш телепорт, я переміщуся.
Ага.
Ні, все.
Окей, мені остаточно завадили. <laughs>
Понятно, тоді зараз будемо заново туди йти.
Ну, принаймні я відкрив двері.
<laughs> Мене відродило біля церкви Вови.
Давай це його Ruined Labyrinth.
Правда твоя, я тут.
Так, їдеш?
Угу. Щас треба руни з'їсти.
Не сюди.
На завтрак, обід і ужин.
Да-да-да, щоб level ріс великий.
<laughs> Да.
One great rune a day keeps the doctor away.
<laughs> Супер.
Я думаю, його можна об'їхати.
Можна, да.
Ну, от, принаймні, він вже за мною погнався. Все, я відкрив телепорт хоча б.
Та бо. <laughs> One hit, слышишь, он сильний.
Він сильний.
Так, ні, мені це не подобається, я хочу його побороти.
Ну, він тут поки за мною ганяється. Мені побігати трохи, зберегти його для тебе. <laughs> Чи як?
Побігай. Так, ти відкрив. Да, я переміщаюся.
Переміщайся, да. І виходь.
Тут закрито.
Ну, де ти там?
Я за дверима.
В сенсі. А в мене двері відкриті. Ха-ха.
Я навіть не.
Ха-ха.
О, привіт.
Пф. Ладно, я його добиваю, може, це допоможе.
Я допомогла.
Трохи.
З дверей.
Так, ну що, тепер ти можеш вийти?
Нет. Мені їх треба відкрити з іншого боку.
Блін. А, ну я їх відкрив з іншого боку. <laughs>
Не газлайт мене, двері закриті.
Ладно, я вже.
Так, ладно. А
Та ти просто стоїш на проході, відкрий.
я не можу переміститися з цієї локації. О, можу. Зараз я прибігу і відкрию з іншого боку.
Я відкрив ці двері і окей, ну коли ти тут не стоїш, я можу вийти. Ти просто в проході стояла, і це все із-за тебе.
Я розумію, що тобі стається, там, що я в проході стояла. По факту двері закриті.
Ну я їх відкрив.
Тобі приснилось.
Ладно, ладно, я тебе чекаю, відкрий їх, як ти хочеш. Я їх закрию зараз обратно, спеціально, щоб ти повернулася і відкрила.
Ну все, тепер буде здаватися, що я тут сумасшедший. Ну що, закрив?
Да, все готово.
Дякую. Ти їх зсередини закрив. О, одежда.
Саме так.
Щас, мені випала нова одежда. Прикольна. Тяжелая, але забавна.
Ха, мені ні.
О, блін, а мені подобається. В неї пер'я зверху.
О, тепер у тебе крила.
Да.
Ага.
Дивись.
А мені не випало.
Бач, я двері відкриваю.
Я її вбив, а бачу, бачу, привіт. А це я його вбив, а мені не випало. Ну що це таке?
Дивись, яка красива.
Та я бачу, але мені не випало.
Ну, головне, що мені випало.
Та що з вами не так? А, я поняв, що з вами не так.
А вони не дотикаються.
А, треба знайти головного чувака з факелом.
Їх хтось
А, я поняв, де він. Короче, хочеш фокус?
тримає живими, да?
Так.
А тут лестница вниз.
Так, йди за мною, поки. Ні, не туди, не туди нам. Ща покажу фокус.
Ай! Ай! Я тобі не хочу розказати, що ще сталося, тому що це було прям якось стидно.
Порішай. Куди там тобі що засунули?
Мені скелет ударив ногою в обличчя, і я упала з лестниці.
Вставай на лезо. Ну не під лезо, а на лезо, да.
Та я розумію. Я би не додумалася, що це можливо.
Так, нам оцей треба.
<laughs> Кажеться, він помер.
Угу.
Щось там страшне щось.
Так, дай я хоча б пробафаю нас, а то навіщо я це все вчив? Так, стій на місці, не рухайся.
Він дуже багато пригає. Все, він впав. Ага, це якісь куски ножа.
Да, це нам, значить, одне це талісман, а друге треба повернути Роджеру.
Талісман.
Буде.
Ага, вижу. Critical Hits Restore FIP. О, це дуже хороший талісман.
О, ось сюди.
Я наездник без лошади.
Нарешті є що робити.
Я спускаюсь.
Ага.
Таке відчуття, що в туалет пригнула.
Так, чому тут не відкривається? А, ну нарешті.
Запрошую. Крабові яйця. Ще один.
А от і сам краб.
Топор. <laughs> Скелет почесал голову щитом. Такой. Задумчиво.
Я кажу, ну пам'ятаєш ту жіночку з яйцем?
Так ти вже пройшов до босса. Що, ти розказувати будеш, поки б'єшся? Так.
Ну, можу і так.
Не, ну надо.
Власне, да. О, прикол, він у мене стоїть на місці.
І це був бос. Ну, в мене теж він стоїть на місці, і він мертвий має бути вже. Ну, подожди, чуєш? А ми тепер нічого не зробимо.
Блін. Ми зависли.
Да, це softlock, треба буде перевідкривати гру вообще.
Так, а ти ще, получается, не вийшла з гри зі своєї?
Нет, я ж кажу, заходь. Я відкрила світ.
О! О, він здох.
Отлично.
Да. Я знав, що це спрацює.
Не забирай, це моє. О, мертва, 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 мертва. Мертва, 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 мертва корінь.
Я вже забрав.
О.
<laughs> Дуже мертвий корінь.
Та я просто згадувала, як то перекласти.
Дай мені броню теж я хочу.
Забирай.
Не дав броню.
Можливо, ти все-таки не заслужив. Ти добре поводився цей рік? Був слухняним хлопчиком.
Цього року пройшло тільки 2 тижні. І я завжди такий же неслухняний, звісно.
І ти вже встиг нагрішити? Понятно, все з тобою.
Ну, взагалі, я можу очиститися в церкві. Тут навіть є спеціальне місце для цього.
Слушай,
І за своє проходження я це зробив два рази.
я ненавиджу комарів.
Розумієш, наскільки я поганий?
Добре, що в мене коп'є є проти комарів. Ех. Треба level підняти. І взагалі нам зараз же ж в hall героїв треба.
Ціле коп'йо. Да.
Народ. Я забув, хто мені просив. А, оцей мужик, який там сидить на балконі. Хочеш? Хочеш? Хочеш ножик? Так. І мені сподобалося, що він розповів про общество з жінок в срібних доспіхах. Я би приєдналася. Ух, скільки він багато розказує всього. Ну, він сказав, що треба йти на, ну, в цей особняк на север від академії.
Угу.
Щас я ще спрошу, що там.
Там у тебе.
Ой, я з тобою не хотіла розмовляти. Не звертайся до мене взагалі. На север від академії.
Academy Gate Town.
А, поїхали.
В Gate Town.
Ну да. Ти, ну, це, може. Гейтаун — це реальний district в Торонто, кстати.
It's me, Diallos.
Сумно.
Hello, friend. Tell me if you know, would you?
Не стій на.
The whereabouts of the hidden house of those despicable hands
Отойди. Да.
Я і не стояв на ній.
upon my servant Lanya, and I refuse.
Ну він в своєму revenge і, типу, задумався просто, нічого конкретного не розказує. Телепорт. Телепорт куди?
Щас була така цікава анімація, коли ти з'явилася.
Яка?
Наче купа рун зібралась в одне ціле.
Так працює телепорт.
<laughs>
Тебе розбирає на руни, а потім руни збираються. І взагалі весь світ складається з рун.
Це правда. Тому ми їх збираємо на місці, де впали наші вороги.
Да? Ні. Звідти і вираз, що я тебе на руни, блядь, розберу. <laughs> Тебе теж бісить, коли вони телепортуються.
Є таке. Взагалі, нам саме вони не треба. Нам треба це.
Це стіна.
Да.
Я знала, що тут секрет. Ну, пошли в особняк.
Ага.
Я не
Думаєш, туди так можна просто піти. Краще не пішки це робити.
Погода сьогодні дождлива.
Прямо грати де. О, тут щас буде файно, добре, дуже хорошо.
В сенсі?
Тобі сподобається.
Буде боляче?
Ну, ти любиш, коли тебе трогають руками, пальцями.
Ех. Такими?
Розумієш, да? О, Олег.
Ага. Олег, іди трогай руку.
<laughs> Поки рука тебе не потрогала. Так, ну якщо ти хочеш, щоб тебе ще потрогали, можемо походити там, а взагалі нам туди.
Ну, розвідати хочеться всю локацію. Це моя позиція принципова.
Ну, насправді, з нашим рівнем вполне можемо.
О, рука! Тільки маленька. Це як маленькі долоньки сина.
А ось і велика.
Маленькі долоньки сина чи доньки. Ех. Олег, бий його. Олег, ти не допомагаєш. О, молодець, Олег.
Ще.
Блін, Олег такий акробат насправді.
Ну, це було непогано. <laughs> Да. Мені приємно, коли такі акробати на нашій стороні. Прям дуже приємно.
Ага. О, секрет. <laughs>
Нічого не знаю, в мене тут ще одна рука.
Fuck. Як секрет виявився пасткою.
Да, там нігті з-під землі торчать. Треба бути обережним в плані нігтів з-під землі.
Так воно просто, воно підсвічується як лут, как би, знаєш.
Може, допоможеш мені? Ясно.
Ну, мені довелося це зробити насправді. Олежка, помагай.
Та навіщо нам назад? Нам назад і не треба.
А ми тут жити будемо.
Може і не тут, але трохи далі непогано буде.
Не ламай. Не ламай. Ну не ламай. Ну де...
А ми ж тут жити не будемо, і це не наш.
Не ламай. Да не ламай, ну де сидіти потім? Останнє залишилось, йолки-палки.
Ну ладно, все, пішли. Хоча, ні, не пішли, я хочу відпочити, бо у мене хілок нема.
Угу.
Куди? Навіщо?
Я впала за межі особняка.
А,
Хоча не зовсім. Я якраз займаюся помиранням.
можливо, я тобі в цьому допоможу. Зараз я прийду.
Да ні, я на самому початку зараз не ходи. Я щас телепортнусь.
Ну, я вже прийшов.
В смислі?
Ладно.
Та мені нормально, я потрохав костер і, ну знаєш, це ж як... Не знаю, як це називається. Коли ти біжиш і потрохаєш костер, це, ну, равносильно, як від монстрів під кроватью під одеяло залізти, вони більше тебе не можуть тронути.
А, ну я звідти прийшов.
Ти звідти прийшов. Ну, мене там не було, я хочу подивитися. Цікаво, цікаво, далі не піду там руки. Тут все добре. Ця картина не заслуговує такої поваги, як інші. Спектрально-астральні рицарі. Що це було?
Я думаю, варто туди не наступати.
Просто завжди оце... А тут можна перепригнути. Бач, на дерев'яну.
Ну, напевне, а потім куди?
Ну я не знаю, тут же цікаво.
А.
Долоньки. Добре, що маленькі.
Штука.
Оу. У Рімі. Хтось взяв і загнув меч в кільце. Вау. Interesting. Це похоже на плеть, але дуже дивно. Ну, в смысле...
Ну, анімація така же.
Да, просто... Рукоятка та от меча?
Ага.
Дивна штука дуже.
Е!
Е?
А?
А, так ну це ми його поборемо, не бійся. Я йому скормлю Олега.
<laughs>
Олег!
Він сам туди не піде. Це не Олег, це Ігор.
Стой, не біжи, не біжи, не біжи. А, це Ігор. Ладно, хай буде Ігор. О! Олег! Дивись, вона агресивна. Олег! Ігор! Fuck.
Ой-ой-ой, ну ладно, я залишився тут один.
Треба було визивати Олега. О! Ігор, диви. Ігор, дивись, агресивна штука. Мочи. Ігор, ти бесполезен. Ладно.
Ой, я вас бачу.
Та я сейчас буду стріляти просто з лука.
Вон, диви, диви, Олег бігає.
Ти бачиш?
Вон він.
Ти бачиш Олега? Де?
А, ти його не бачиш?
Ні.
Та отут він бігає, блін, ладно, капець якийсь. Ладно. Він от прямо тут бігає. Він...
А цей.
<laughs> Йому дуже сумно, що ти його не бачиш.
Чуєш, а цей Олег, про кого ти говориш, він з нами зараз в одній кімнаті?
Я думаю, да. Ладно, стой, стой, іди сюди.
Які відчуття в тебе пов'язані з цим Олегом? Що ти відчуваєш, коли бачиш Олега з собою в кімнаті?
А я не знаю.
Чи чуєш ти голоси, чи чуєш ти голоси, які...
Та він наче норм чел свій.
Ну, чи чуєш ти голос Олега?
Ладно, пішли, коротше, сюди, тут цікаво.
<coughs>
Мені здається, це можна було зробити більш вічливо.
Я на нього приземлилась. Лайк, підписка, чудова була вписка. Хай вам щастить і зустрінемось в пеклі.